27 жовтня хмельничани помітили збій у роботі додатку «Повітряна тривога». Застосунок не сповістив про загрозу з неба. А як ви дізнаєтеся про тривогу і чи траплялись?
З телефону в основному. Якщо не чуєш, то телефон.
А як саме? Через якісь телеграм-канали чи...
Телеграм-канал.
Так, сьогодні траплялись проблеми, але ми зайшли, в нас є додаток «Тривога», і воно обновляється і все показує.
Так, теж саме було і в мене. На телефоні не прийшло оповіщення про тривогу, я її не отримала, а з інших сповіщень, з інших телефонів мої друзі отримали і мені сказали про це.
Ну, я дивлюсь, є мапа в цьому, а так я не дивлюся. Ну і все.
Я з додатку «Тривога» пізнаю. Ну, проблем не було, не знаю.
Прийшло сьогодні оповіщення вам?
Да, прийшло оповіщення про тривогу і про відбій.
Так, це було сьогодні. Саме перша повітряна тривога, ми дізналися, тому що були в районі такому, де повітряну тривогу сповістили.
Тобто також не запрацював додаток?
Не запрацював.
А зазвичай як дізнаєтеся про тривогу?
Через додаток. Або по місту дуже чути.
27 жовтня хмельничани помітили збій у роботі додатку «Повітряна тривога». Застосунок не сповістив про загрозу з неба. А як ви дізнаєтеся про тривогу і чи траплялися у вас збої з цим додатком?
Особисто я цим додатком не користуюся, оскільки, ну, вночі не дуже класно, коли він сповіщає. Однак зазвичай я взнаю від телеграм-пабліків. Коли немає світла, то це вже проблематично. Якщо немає сирени, то тим більше.